Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо квест «Звичайні дні закоханого Сауріана». Це всесвітній квест, який можна знайти в Натлані, і він входить до ланцюжка квесту слідами обраних драконів. Щоб його отримати, нам потрібно телепортуватися до статуї архонтів поблизу стадіону священного полум'я. Нам потрібно потрапити ось сюди. Ставимо мітку і йдемо. Ось початок нашого квесту. Ось там. Бачите? Ми побачимо чоловіка, оточеного трьома різними сауріанами біля підніжжя водопаду. Коли ми наблизимось, квест розпочнеться автоматично. Ми дізнаємося, що його побили його власні домашні сауріани. Ми не можемо наблизитись до чоловіка, щоб допомогти йому. Тому слідуємо за нашим сауріаном на інший берег річки в табір, щоб знайти спосіб відволікти їх. Тож йдемо на інший берег до нашого сауріана. Він там щось вже придумав. Ми знайдемо щоденник і дізнаємося, що в одного із саврів є улюблена страва – Sour Sauce Skipper. Нам потрібно її приготувати. Але замість готувати натискаємо «Забрати», бо якщо ми натиснемо «Cook», то ми нічого не отримаємо, бо у нас ще нема цього рецепту. Тому натискаємо просто «Забрати» Pick up. Страва в нас є. Ось вона. Тепер знову йдемо на інший бік і кладемо на позначку готову страву. Після цього нам потрібно сховатися за деревами. Ось там буде позначка. Зачекаємо, доки приманка спрацює. Тепер наш сауріан прокладе тунель до місця, де знаходиться ємкозавр Джейд, і відверне їхню увагу. Коли шлях буде вільний, ми можемо підійти до тепетлізавра Мерігольда.
Розмовляємо з ним. Але переговори, здається, провалюються. І у нас немає іншого вибору, як битися з ним. Тож робимо це. Після перемоги над Мерігольдом поранений чоловік скаже, що його звуть Ікайо. У нагороду він дасть нам справжній рецепт кіпера з кислим соусом. Ось ми отримаємо цей рецепт. Квест на цьому буде завершений. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!